Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, що осінь забере з вашого життя. Що цієї осени піде з вашого життя. Піде стан повішеного, причому тут ще по помірності. Це стан жертви, це стан, коли не хочеться нічого робити, коли ви не можете нічого робити. Також це ситуації, де вам доводилося бути у вимушеній позиції, навіть якщо вам це не приносило ніякої радості, або навпаки навіть десь чомусь вас обмежувало, але вам доводилося бути в цій ситуації. Причому по помірності вже досить тривалий час якийсь. Можливо, ви обирали якісь варіанти для себе рішення, але ніяк не діяли. Оце момент, коли ви висіли в повішеному, зважували, обдумували і не могли нічого зробити поки що. Оця ситуація з осінню піде. Тобто за цю осінь це все має вирішитися і мають бути якісь зміни. Залишайте ваші коментарі. Ну, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.